Рівень стійкості національної економіки – це ступінь запобігання, подолання та відновлення економічної системи від дії шокових впливів, які характеризуються кількісними та якісними показниками. Чим вищий рівень стійкості, тим ефективніше економіка може протидіяти шоковим впливам, зберігати економічну стабільність і забезпечувати добробут громадян. Визначення рівня стійкості економіки включає аналіз різних економічних, соціальних, фінансових, екологічних і політичних показників. Існують різні підходи та методики щодо визначення рівня стійкості економіки, і більшість з них передбачають розрахунок інтегрального індексу. Індекс стійкості економіки – це інтегральний показник, що розраховується з метою оцінки здатності національної економіки протистояти внутрішнім і зовнішнім шоковим впливам, адаптуватися та відновлюватися після їх дії. Цей індекс дозволяє виміряти рівень економічної стійкості країни на основі оцінювання ряду показників. Наприклад, міжнародна страхова компанія еф ем Global складає рейтинг країн за результатами розрахунку глобального індексу стійкості. Компанія оцінює сто тридцять країн за вісімнадцятьма факторами, які згруповані у дві категорії – макрофактори та фізичні фактори. Рівень стійкості оцінюють за шкалою від нуля до ста, де нуль означає найнижчу стійкість, а сто – відповідно найвищий рівень стійкості. Макрофактори – це великомасштабні економічні чинники, які відображають, наскільки добре країна управляє своїм загальним економічним станом та стабільністю. До макрофакторів належать такі показники. Перший – енергоємність В В П. Це узагальнюючий макроекономічний показник, що характеризує рівень витрат паливно-енергетичних ресурсів на одиницю виробленого валового внутрішнього продукту. Другий показник – економічна продуктивність. Визначається обсягом В В П на душу населення за паритетом купівельної спроможності. Третій – видатки на охорону здоров'я. Це середні витрати на охорону здоров'я на одну особу, виходячи з паритету купівельної спроможності. Четвертий показник – рівень освіти. Це середнє рівнозважене значення очікуваних років навчання та середніх років навчання.
П'ятий показник – рівень інфляції. Це річна відсоткова зміна середніх споживчих цін. Шостий показник – рівень політичного ризику. Це передбачувана ймовірність того, що уряд буде дестабілізовано або повалено неконституційними чи насильницькими засобами, включаючи політично мотивоване насильство та тероризм. Сьомий показник – контроль корупції. Це ступінь використання державної влади для досягнення приватної вигоди, включаючи як дрібні, так і великі форми корупції. Восьмий показник – ефективність логістики. Це оцінка на основі опитування, наскільки легко експортувати товар до цільової країни з точки зору якості її інфраструктури. Дев'ятий показник – рівень використання інтернету. Це відсоток населення, яке користується інтернетом. Десятий показник – рівень урбанізації. Це середньорічна швидкість зміни рівня населення країни, що проживає в міській місцевості. Одинадцятий показник – рівень нестачі води. Це частка доступних ресурсів прісної води в країні. І дванадцятий показник – рівень викидів парникових газів. Це обсяг загального енергоспоживання, поділене на В В П на основі паритету купівельної спроможності. Фізичні фактори – це конкретні екологічні та інфраструктурні чинники, які впливають на здатність країни витримувати шоки. До фізичних факторів належать такі показники. Перший – рівень кліматичних ризиків. Це відсоток території країни, відведеної під економічну діяльність, яка піддається інтенсивному впливу вітру чи повеней. Другий показник – рівень впливу зміни клімату. Це відсоток території країни, відведеної під економічну діяльність, яка піддається зміни клімату. Третій показник – якість кліматичних ризиків. Це якість і дотримання будівельних норм країни щодо вітростійкого дизайну, враховуючи притаманний ризик виникнення повеней та ураганів в країні. Четвертий показник – рівень сейсмічного ризику. Це відсоток території країни, відведеної під економічну діяльність, яка піддається ризику землетрусу. П'ятий показник – пожежні ризики. Це якість дотримання будівельних норм країни щодо протипожежного проєктування, враховуючи притаманний ризик виникнення пожеж у країні.
І шостий показник кібербезпеки відображає якість правових, технічних та організаційних заходів щодо захищеності інформаційних систем, даних і мереж від кібератак в країні. Згідно індексу стійкості економіки, до топ десяти країн, які мають високий рівень стійкості, належать Данія, Люксембург, Сінгапур, Швейцарія, Німеччина, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Бельгія та Сполучені Штати Америки.